Сьогодні розглянемо з вами, як змінювати та налаштовувати розмір міні-картки в C R M-системі Creatio. Привіт усім! Мене звати НаталіяШустикова і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі, де я ділюсь з вами моїми фішечками та лайфхаками щодо налаштування C R M-системи Creatio. Хочу додати для вас невелике уточнення щодо цього моменту, який ми сьогодні будемо розглядати, да, зміна розділу міні-картки. Взагалі цей функціонал зараз знаходиться на бета-тестуванні, але компанія Creatio ним активно там в своїй компанії користується. Тому ми можемо сьогодні з вами увімкнути цей функціонал і подивитися, як він працює. Тому я пропоную нам з вами вже перейти до C R M-системи і подивитись, що ми будемо робити. Я зробила невелику підготовку. Я скачала собі тестову C R M-систему, там створила новий розділ «Проєктні задачі». Не дивіться, що тут мало полей, мало інформації, нас цікавить з вами саме зміна розділу міні-картки. І де в нас знаходиться міні-картка? Ось там, де у мене є деталь, що треба зробити, я натискаю на назву і ми бачимо з вами міні-картку. Да, тобто вона там ось такого, ось такого розміру. В даному випадку у мене мало полей, тому мені достатньо. Але уявіть, що у вас багато полей і вам треба їх якось розмістити, а вони не поміщаються. Тому сьогодні ми будемо збільшувати розмір цієї міні-картки. Як ми це будемо робити? Давайте спочатку я відкрию центр застосунків і ми подивимося з вами, що до того, як ми з вами не увімкнули цю функцію, ми не будемо бачити з вами розміру. Тому я відкриваю одразу цю міні-сторінку. І ми бачимо, ось тут, зверніть увагу, у нас з вами є тільки елементарні якісь налаштування, там, де про розмір нічого немає. Одразу вам скажу, що так як я дуже швидко настворювала для вас розділ, міні-картку і поля, то усюди у мене код англійською некрасиво написан. Ви так не робіть, бо це, це, це якраз код англійською дуже важливо правильно вказувати. Тому простіть мені за це, тому що я дуже хотіла швидше вам почати записувати це відео. Тож, ми бачимо, що тут ніде немає функціоналу, де ми можемо змінити розмір міні-картки. Тепер давайте я вам покажу, як це зробити. Якщо ви знаходите цікавий мій контент або вас цікавлять якісь фішечки та лайфхаки щодо налаштування C R M-системи Creatio, я вас запрошую на мою інстаграм-сторінку, тому що там я частіше викладаю цікавий контент, тому що для інстаграму це все набагато швидше. Тому в описі під цим відео я залишу для вас посилання на мій інстаграм.
І ще, друзі, я залишу для вас посилання на мій Telegram, тому що якщо у вас є якісь питання або ви хочете звернутися до мене напряму, ви можете це зробити. Я це роблю спеціально, тому що колись мені не вистачало людини, яка мені допоможе. Тому сьогодні я хочу, щоб у вас була така людина, яка готова відповісти на ваші питання. Тому всі мої контакти будуть в описі під відео. Для цього нам треба відкрити з вами саме той функціонал, де е, треба це все вмикати. Дивіться, я зараз переходжу там, де в мене е, назва сайту, я залишаю нолик, е, додаю слеш і прописую flex. Я залишу в описі під цим відео для вас правильне посилання. Натискаю Enter. І ми побачимо, що в нас відкривається функціонал по щодо перемикання функціональності. Що нам треба з вами зробити? Спочатку давайте переконаємося, що тут цього функціоналу немає. Ось у нас є пошук, і ми з вами шукаємо цей функціонал. Назва цього функціоналу також я додам в описі під цим відео, щоб ви могли собі спокійно скопіювати. Ми бачимо, що його тут немає. Тому я додаю, натискаю на кнопку «Додати», і там, де код, вставляю код цього функціоналу. Знову-таки в описі під цим відео назву цього коду я залишу, щоб ви не зробили помилки. Далі я його вмикаю і натискаю «Зберегти». Тепер важливо натиснути «Очистити кеш». Кеш очистився, і тепер пішли перевіряти. Якщо ви хочете навчитись налаштовувати C R M-систему Creatio так само, як і я, то я вас запрошую до мене на навчання. На сьогоднішній день я маю вже два онлайн-курси, вони абсолютно, знаєте, різного формату, різного рівня, тому пишіть мені обов'язково в особисті повідомлення, залишу для вас свої контакти, і ми зможемо підібрати для вас те навчання, яке буде для вас ідеальним. Тепер давайте відкриємо центр застосунків і дивіться, який момент. Для існуючої міні-картки у вас тут не додалась можливість бачити розміри, тобто вам треба створити нову сторінку. Наприклад, нова сторінка, міні-картка, вибрати. І тепер ми бачимо з вами розмір модального вікна. Тобто для нових міні-карток ви можете керувати розміром. Давайте подивимося. Коли в нас була по замовченню розмір S, тобто як ми це з вами бачили, S виглядає таким розміром. Тепер давайте подивимось M, воно стало ширше, розмір L і розмір ікс ель. І ви сюди можете використати, підтягнути потрібну вам інформацію. Тепер давайте я для розміру L зроблю іншу міні-сторінку. Причому зверніть увагу, вам не треба з нуля додавати всі поля заново. Вам треба змінити джерело, на основі якого побудована ваша деталь. І тепер давайте, наприклад, сюди швидесенько накидаємо поля. Єдине, що, наприклад, коли у мене моя міні-картка стала ширшою, я хочу зробити, щоб у мене тут було дві колоночки. Наприклад, ось так. Тепер у мене є назва, є хто створив. Давайте додамо з вами дату створення, додамо з вами деталізацію. Тут треба, щоб було багато місця, тому я додам, щоб було багаторядковий текст. Да, і, наприклад, що в мене ще є там проєктна задача, наприклад. Не будемо, да, багато тут. Зберегти. Тобто, коли ваша міні-картка стала ширшою, то ви можете зробити дві-три колоночки, і тоді у вас більше інформації поміститься. Чудово! Тепер давайте з вами прив'яжемо нову нашу сторінку. У нас з вами налаштовується прив'язка сторіночок ось тут. І я зробила другу сторінку, що треба зробити два, що треба зробити два. Зберегти. Зберегти. Знову таки, ще раз вам кажу, що я робила на швидку руч, щоб вам показати логіку, да? Тобто, можливо, десь правилами, знаєте, етикету налаштування C R M-системи Creatio я сьогодні трошки знехтувала, але тільки через те, що наша тема з вами – це міні-картки. Тому дивіться, поки я не оновила сторінку, не скинувся наш кеш, наша міні-картка виглядає ось так. Тепер я оновлюю сторінку, щоб скинувся кеш, і ми з вами побачимо вже міні-картку розміру L. Та-дам! Готово! І вже тут ви можете змінювати розміри. Тобто, наприклад, якщо хочете, поставили ікс ель, натиснули «Зберегти». Тобто тепер, коли ви хочете змінювати розміри, тепер вам вже не треба створювати нову міні-картку. Да, давайте тут оновимо сторінку. Якщо ви все ще дивитесь це відео, це означає, що воно вам подобається. Тому я вас дуже прошу, поставте мені лайк, тому що я дуже стараюсь для вас, я прикладаю багато зусиль, і ваші лайки щиро гріють моє серце. Тому дякую за ваш лайк. Да, наша сторінка стала ще більшою, тому що розмір ікс ель. І емочку давайте подивимося, зберегти. Так виглядав у нас ікс ель. І тепер давайте оновимо сторінку і подивимося, як розмір емочка у нас відображається.
Да, причому можна не тільки тут відкривати, так емочка виглядає, а ще й ось я не і на плюсик налаштовувала. Да, та отак виглядає в нас розмір M. Як вам розібратись для себе, коли, який вам потрібен розмір S, M, L або X L? В даному випадку, ну, по-перше, ви бачите, да, ви розумієте, скільки у вас там інформації в міні-картки, і ви можете візуально обрати розмір, там, змінити розмір, але давайте я вам трошки розкажу. Справа в тому, що міні-картка, вона ж відображається по-різному. Наприклад, у мене ноутбук, ми міні-картку вигляда-, бачимо одним чином. Людина, у якої дуже великий екран монітора, е, побачить міні-картку меншою. Тому дивіться, розказую вам. Значить, розмір S – це чотириста двадцять пікселей, розмір M – це п'ятсот сорок пікселей, розмір L – це шістдесят відсотків ширини екрану і розмір X L – це дев'яносто відсотків ширини екрану. Тобто тут більше вам так, знаєте, щоб ви розуміли, а як міні-картка буде виглядати у інших користувачів, які відкривають на, ну, на інших моніторах вашу C R M-систему і користуються вашими новими міні-картками. Ну що, друзі, ось це відео і завершилось. Я сподіваюся, що вам було корисно, що ви знайшли щось цікаве для себе. Тому, якщо це правда, напишіть мені обов'язково в коментарях щось, я порадію разом з вами. І спробуйте повторити, можливо, спочатку не на робочій C R M-системі, а на дев'ять чи на тестовій C R M. Дякую за вашу увагу, дякую, що ви були зі мною, тому що я записую ці відео спеціально для вас. До побачення і гарного вам дня!